Один із найбрутальніших екшн-героїв Голлівуду нарешті одружується. Зараз я кажу про Джейсона Стейтема. Разом зі своєю партнеркою Роузі Хантінгтон Уайтлі вони разом вже п'ятнадцять років. Вони виховують двох дітей і за чутками, окрім весілля, планують ще поповнення в родині. Але давайте відверто, ну хто з нас міг подумати, що насправді за образом такого супергероя бойовиків ховається турботливий та люблячий сім'янин? Ми вирішили розібратися, а який він справжній Джейсон Стейтем. Не лише на екрані, а й у житті. Давайте подивимось.
До того, як стати найкасовішим актором екшенів, Джейсон Стейтем пройшов довгий шлях пошуку себе. Золоті перспективи у спорті, сумнівна слава леопардової білизни і проблеми з законом. Це якщо коротко. Заінтригували? Розповідаємо по порядку. Дитинство майбутнього актора було дуже активним. У вісім років він загорівся футболом і мріяв грати за національну збірну Англії. Потім, подивившись черговий фільм про агента нуль нуль сім Джеймса Бонда, бачив себе тільки у ролі каскадера. Але все це відійшло на задній план після чергового сімейного відпочинку.
I went on holiday years ago with my mum and dad, and I saw this chap doing high jump at a hotel
Я поїхав на канікули з батьками і побачив, як якийсь хлопець стрибає з трампліну в готелі Майамі. Я дивився і тоді думав: ого, як же круто, треба й собі спробувати.
uh, and joined the club. And within a year, because it's such a small
Повернувшись додому, він записався у відповідну спортивну секцію. В інтернеті навіть можна побачити статті, які розповідають про участь молодого атлета Стейтема в Олімпійських іграх. Та коли журналісти запитали в нього, чи правда, що він зайняв дванадцяте місце на Олімпіаді, Джейсон відповів: «Хто вам таке сказав, моя мама?» Насправді Стейтем тричі намагався туди потрапити – у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, дев'яносто другому та дев'яносто шостому. Але жодного разу не склалося. У двадцять чотири роки він зрозумів – досяг свого рівня. Зарплата професійного спортсмена ледве покривала оренду житла, тож довелося заробляти більш креативно, наприклад, торгуючи фальшивими прикрасами та парфумами просто на вулиці. І, треба сказати, виходило це в нього блискуче. Щоправда, робота виявилася небезпечною. І в черговий раз, роблячи ноги від поліції, Джейсон вирішив – досить екстриму, треба щось спокійніше, наприклад, модельний бізнес, або знятися в кліпі у підтанцьовці у елегантних, жартуємо, леопардових трусах. Упевнені, такого Стейтема ви не очікували побачити. Одного дня доля привела його на кінопроби до починаючого режисера Гая Річі. Той якраз готувався до зйомок свого першого повнометражного фільму «Карти, гроші, два стволи». На кастингу Стейтема попросили продати режисеру фальшиві коштовності. Чи треба казати, що впорався він блискуче?
Я ж ніколи не грав, кажу. А він мені: слухай, мені не потрібно, щоб ти був актором. Все, що я хочу, це щоб ти вивчив оці слова, я просто буду тебе знімати. Вже наступного понеділка я робив те ж саме перед продюсером і кастинг-директором. І Гай попередив, ці люди не люблять непрофесійних акторів. Але моя порада – чхай на це. За свою першу роль у великому кіно Джейсон отримав шість тисяч доларів. Для порівняння, зараз його цінник складається з мільйонів. Далі була чергова співпраця з Гаєм Річі у фільмі «Великий куш». Потім славнозвісний перевізник Люка Бессона. Його екранне амплуа сформувалося легко і природно. Невразливий майстер блискавичних ударів, який без зайвих розмов вирішує проблеми кулаками. Я чітко розумію, що я вмію робити найкраще. Так, можна бути класним у будь-якому жанрі, але тут я почуваю себе впевненим, тож я і пливу за течією у цьому напрямку. Більшість персонажів, яких я граю, доволі схожі між собою. У мене багато бійок у фільмах, але я добре вмію це робити. Попри те, що кожен новий фільм Стейтема здавався варіацією попереднього, глядачів це не бентежило. Та й його картини стабільно збирали непогану касу. До того ж, Джейсон не просто знімався у бойовиках, а й робив їх максимально реалістичними. Більшість трюків він виконував сам. Рідко коли передавав естафету каскадерам. Утім, інколи цей ризик заходив аж надто далеко. У дві тисячі чотирнадцятому році на зйомках третьої частини франшизи «Нестримні» Стейтем опинився за крок від загибелі.
On the edge of the dock, on the edge of the Black Sea in Bulgaria, and I'm driving a big three-ton from behind the wheel to get out the window.
Ми знімали на причалі Чорне море в Болгарії, я керував величезною вантажівкою. І от я натискаю на гальма, але нічого не відбувається.
So I'm in the truck there and I slam on the brakes where I'm supposed to stop.
Потім я бачу, як збиваю двох операторів.
Nothing happens.
Я реально думав, що вбив їх.
Next thing you know, I've hit two cameramen.
Потім я лечу з висоти майже три метри.
I literally thought I'd killed them. It was like a split second later, I'm going nine feet over the edge of this.
З цього причалу прямісінько у Чорне море. Актор пішов під воду разом із транспортом, і тільки його навички професійного плавця і чудова фізична підготовка допомогли йому врятуватися. Він швидко зорієнтувався, вибрався з кабіни і виплив на поверхню. Джейсон згадує, вся знімальна група злякано кинулася до нього, аби витягнути з води. Усі, крім одного. Я озирнувся і питаю, а де Слай?
I look down and I say, where's Sly? And he's, you know, stood on the side of the dock there with his iPhone.
А він трясця стоїть десь на горі причалу і знімає все на свій айфон.
Yeah, a total, total nightmare.
І такий мені: гей, Джейсоне, тобі потрібен рушник?
Uh,
Слухай, я після такого зроблю для тебе повноцінне кіно, тобі сподобаються трюки. Джейсон Стейтем – один із найприбутковіших акторів сучасності зі статком близько ста мільйонів доларів. Він відомий своєю пристрастю до швидких автомобілів, особливо німецьких марок, та є в його гаражі Астон Мартін, Феррарі, Ламборгіні і інші спорткари.
Знається актор і на нерухомості, маючи кілька маєтків у Беверлі-Гілз, Малібу та голівудських пагорбах. Джейсон критично оцінює свої акторські здібності і не намагається стрибати вище за голову, зосередившись на бойовиках. Тренується він щодня рано вранці, любить шахи і серфінг, і шаленіє від своєї красуні, майже дружини та їхніх діток. Для Стейтема сім'я – його головна роль, яку він грає без дублерів і завжди на найвищому рівні.